Захист шкіри дітей влітку. Обов'язково варто використовувати сонцезахисні засоби. Якщо ультрафіолетовий індекс становить більше трьох, дозволений дітям з шести місяців. Є декілька відео на цю тему. Обов'язково дитина має знаходитися у тіні, наприклад, під парасолькою, під деревом або навіси від коляски. Прогулянки тільки у безпечний час. Обов'язково потрібно обмежити перебування на сонці в години пік інтенсивності, це між десятою і шістнадцятою годинами. Найкраще планувати прогулянку зранку та або вечором. Одягайте дітей у легкий одяг, який максимально буде закривати тіло дитини. Найкраще обирати одяг світлого кольору та з натуральної тканини. Постарайтеся знайти капелюх з широкими полями, який зможе відтінити обличчя, вуха, потилиці та по можливості верхню частину плечей. Найкраще використовувати щільну тканину світлого кольору. Не забуваємо про сонцезахисні окуляри. Варто обирати із захистом від ультрафіолету.